У Делятині вшанували пам'ять офіцерів, які загинули в зоні АТО. На території військового містечка відкрили меморіальну дошку на честь майора Юрія Барана, начальника штабу п'ятого батальйону територіальної оборони, життя якого обірвала куля снайпера поблизу Амвросіївки, і старшого лейтенанта Володимира Файфури, який загинув у бою з терористами на околиці міста Щастя Луганської області.
Портрети Юрія Барана та Володимира Файфури відтепер на стелі героїв у центрі військового містечка. Цей меморіальний комплекс спорудили багато десятків років тому на спогад про Велику Вітчизняну. Тепер він наповнився новим змістом – пам'яттю про нову війну і про тих героїв, чиї життя вона забрала.
Старший лейтенант Фарфура, Файфура раніше служив в нашій частині. Я його пам'ятаю як заступника командира роти охорони з, по роботі з особовим складом. Дисциплінований, порядна людина. З майором Бараном я не служив в цьому містечку. Ну, я знаю його як доброго сусіда, як добру людину, нормального співтовариша.
На сумні урочистості зібралися друзі і знайомі загиблих героїв. Усі вони не стримували сліз, особливо тоді, коли вірші про українських воїнів читали наймолодші мешканці містечка. І тоді, коли вдова Юрія Барана, пані Марія, дякувала всім, хто допоміг увіковічнити пам'ять про її чоловіка.
Тяжко буде мені постійно тут проходити, тому що це постійно проходиш і бачиш. Хоч в хаті теж стоїть і портрет, все, ну ніколи не забувається. Це, це звичайно, це неможливо забути. Але думаю, нехай буде, нехай буде мені боляче, але пам'ять про нього все одно будуть ті люди, все одно згадають, що був, помоляться дійсно. І все, що від, від нас тепер для нього, що ми можемо зробити, це тільки помолитися.
Пані Марія досі мешкає у службовій квартирі на території містечка. Попри те, що на похоронах чоловіка державні чиновники пообіцяли її родині помешкання в обласному центрі.
Вони пояснюють це то, що ми стояли на обліку на квартиру, що стала я вже на чергу на квартиру фактично після Юриної смерті, і тому немає підтвердження з Міністерства оборони. Вони ну, присилають різні документи, що ми житлом забезпечені. Ну, ми тут забезпечені, так, трьохкімнатна квартира, ну, але частина воєнна – це є частина. Ми не можемо цю квартиру ні приватизувати, це є службове приміщення, службова квартира, яка, як вони говорять, підлягає відселенню навіть.
Уся проблема у постанові Кабінету міністрів, відповідно до якої списки тих родин, яких держава має забезпечити житлом, має подавати оборонне відомство, а не місцеві органи влади, пояснює ситуацію завідувач сектору оборонної роботи обласної адміністрації Валерій Іваненко.
Засідала вже по цьому питанню тричі комісія облдержадміністрації по забезпеченню житлом. І я думаю, що вихід все одно буде знайдений. Якщо не коштами держави, значить, буде розглядатися для того, щоб Забезпечити цю сім'ю за кошт спільно бюджету з обласного бюджету і бюджету міської ради. Це питання не закриється до тих пір, поки сім'я не буде забезпечена житлом.
А тим часом присутні на панахиді помолилися за те, щоб на пам'ятній стелі не додавалося нових імен. Нині в зоні АТО перебуває тринадцять військовослужбовців із Делятинського гарнізону. Це п'ять офіцерів та вісім контрактників.